Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи і наш дитячий дайджест про все те цікаве, що відбувається у нашому житті під назвою «Маленькі дорослі».
Наш проект створено для активних і люблячих батьків, які намагаються робити все для максимально комфортного життя малюків, при цьому не забуваючи і про себе.
І, звичайно, для кмітливих і допитливих дітлахів,
які хочуть знати, що ж цікавого відбувається навкруги.
З вами я, inna_penchuk, та мої сьогоднішні співведучі.
Даша.
Тіна.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке. Наші новини по дитячи будуть присвячені таким звичайним, а водночас незвичним таксам. До речі, колективний розум в особі Вікіпедії так характеризує такс – розумні, незалежні собаки, що володіють почуттям власної гідності і почуттям гумору, сміливі і недовірливі до сторонніх. А у традиційну рубрику «Ярмарок_спорту» ми присвятили незвичному для Запоріжжя, але дуже корисному виду спорту – хокею.
Ну і, звичайно, наші перли про зрозумілі для дорослих речі, але такі безпосередні для дітей. І наша рубрика «Дитяча енциклопедія» присвячена одвічній дилемі – батьки та діти. Ну і традиційні поради люблячим батькам, які б хотіли жити у мирі та злагоді з нами, теж же чекають на вас. Не перемикайте!
Асю, мій тато з дитинства наспівав пісню «Хоккей играют только настоящие мужчины, трусы не играют в хоккей».
Поліна, а ти знаєш, що у Запоріжжі у хокей грають не лише хлопці, а й дівчата?
Більше у нашому сюжеті.
Рубрика «Ярмарок_спорту».
Постійний учасник ярмарку спорту – хокейний клуб «Запорізькі ведмеді». Відродження улюбленого багатьма зимового виду спорту в Запоріжжі почалося з групи батьків, які об'єднали своїх дітей в невелику хокейну команду. Тепер це дитячо-юнацький хокейний клуб «Запорізькі ведмеді», який проводить тренування в льодовому манежі «Метелиці».
Ну, пока мы только на начальном этапе, да, мы вот э, только начинаем развиваться, начинаем учиться. Детям вообще интересный хоккей. Вот. Любой мальчик, он видит себя или футболистом, или хоккеистом, поэтому хоккей для них это, вот они приходят, они их, их просто не выгонишь потом с площадки. Атмосфера в команде очень хорошая, да, вот с первого дня, когда я пришел, мне очень понравилось, да, вот, все когда дружные, вот, все друг другу помогают.
То есть очень приятно работать.
На сьогодні юні хокеїсти знаходяться під опікою спортивного клубу «Хорта». Клуб об'єднує понад шістдесят спортсменів у віці від п'яти до п'ятнадцяти років. У найближчих планах створення команд за віковими категоріями, які братимуть участь у змаганнях першості України. Інтерес до хокею в Запоріжжі є, а значить, є і перспективи, кажуть тренери.
Собираются открывать лед в Дворце спорта «Юность» и создавать детскую юношескую спортивную школу. То есть перспективы на будущее для детей есть. Мы будем заявляться на чемпионат, но это все, всего еще надо, надо сначала набрать, э, создать определенную команду, вот, наиграть игроков. И примерно где-то уже лет уже десяти-двенадцати будем потихонечку заявляться на чемпионат Украины по хоккею и играть.
На ярмарку спорту запорізькі ведмеді організували унікальний майданчик, де можна було пограти в хокей, познайомитися з інвентарем для цього олімпійського виду спорту і хлопцями, які займаються хокеєм у Запоріжжі. Такий підхід привернув до майданчика хокеїстів чимало дітей і дорослих. Багато з них наживо бачили хокей вперше в житті.
Кирило, от скажи, ти б хотів стати дорослим?
Соню, я? Ніколи, навіщо? Вранці прокидатися, бігти на роботу, відвозити таких, як я, до школи. Ех, це сумно. А ти?
А я б залюбки стала дорослою. Ніхто не примушує робити уроки, бавитися з молодшою сестричкою. Це круто. А давайте спитаємо у малечі, ким же бути краще?
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Ребенком. Взрослым. Лучше быть ребенком. Взрослым. Ребенком. Взрослым.
Дитиною.
Ребенком. Лучше быть ребенком.
Мабуть, дитиною, тому що, по-перше, за тебе несуть відповідальність батьки, і тобі не треба забивати голову зайвим.
Взрослым, наверное, надо зарабатывать много, держать семью.
Они ходят на работу. Целыми днями работают. Даже, иногда даже по субботам. На работе скучно. И у них нету каникул. Потому что не надо ходить в школу. Взрослые смотрят взрослый фильм. Взрослым надо следить, убирать, Ходить на работу, а детям нет.
Краще бути дитиною, тому що можна веселитися, радіти.
Я не знаю, честно. В детстве я хотела быть взрослой, чтобы всеми командовать.
А я не хочу целый день быть маленькой. Я хочу быть большой, как моя мама. Можно водить машину. И скоро будет ребенок у меня в животике.
У тебя там уже, может, своя семья, ты уже умный человек, у тебя есть работа. А ребенок — это сказки, песни, горшочек.
Тебе все покупают и, а, и балуют. Тебя все жалеют и... И еще, когда ребенок ударился, родители всегда все сделают, проработают ранку. Взрослый, когда взрослый, то, ну, как бы он, он, он знает все, но, но он ничего нового не познает.
У взрослых слишком много забот, нужно зарабатывать деньги, ходить на работу, э- содержать семью, воспитывать детей, а детям, <laughs> детям родители для них все делают там.
А ось дітям у них завжди а, мрії в голові. Ну, вони дуже веселі, їм, їм все цікаво, вони дуже допитливі.
Взрослым и так, не так уж плохо и быть, но ну, ребенком лучше.
Даже если родители вам что-то указывают, то они все равно заботятся о вас. Но когда вы взрослый становитесь, вам не хватает этой, этой заботы.
Життя, на жаль, ну, не життя, дитяче життя, на жаль, може закінчитися дорослим.
Поэтому я считаю, что маленьким ребенком быть лучше, но не останешься. Соня, чому ти така сумна?
Даш, бо голова забита мріями.
Мріями? Про що?
Про собаку.
Ти мрієш про собаку?
Так, і хочу тільки таксу, бо такса – це природжений мисливець, чудовий друг та вихованець дітей.
Ну, ти поки помрій, а ми покажемо нашим глядачам, які ж вони насправді ці такси.
Рубрика «Новини по дитячі».
Тож така такса? Яка вона? Вважається, що такса – це вічний діючий моторчик. Такий вихованець швидко стане вірним і кращим другом людини. Для такси цікавинки та рух є сенсом життя. Такси дуже розумні, віддані та мають чудовий характер. Ця порода походить від гончих, і саме від гончих вона успадкувала здатність переслідувати здобич з голосу. Такса – це в першу чергу мисливська собака, яка ідеально створена для того, щоб зловити бобра, видру чи борсука.
Крім того, вона має відмінну репутацію як одна з найрозумніших собак. Ця маленька, але жвава собачка на коротких лапках, але будьте готові до вуличних атак на кішок і риття нір на вашому дивані. Ще одна з особливостей – це те, що собака не просто готова до тонкого контакту з господарем, вона просто цього вимагає. Вона повністю віддана господареві, але може повести себе досить непередбачувано і здатна приймати самостійні рішення. Такси дуже допитливі й цікаві, тому вони пхають свій ніс абсолютно в усе і абсолютно скрізь. Будь-який рухомий предмет не залишає її байдужою. Порода собак такси відрізняється кмітливістю, гострим розумом і неймовірною самостійністю. Тому вона чудово підходить для утримання в будинку або квартирі у великому колі сім'ї. Цуценя такси нерідко демонструє свій характер і завзяття та не підкорюється господареві. Крім іншого, якщо не звертати на них уваги, то вони стають некерованими. Вони готові грати в різні ігри, від хованок і до гонок на випередки.
І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні батьки, дитині дуже важливо знати, що її приймають та люблять без будь-яких умов. Не давати дитині права на помилку, контролювати кожен її крок, прагнути, щоб дитина втілила в життя ваші нереалізовані мрії, кращого способу, щоб виростити закомплексовану та інфантильну людину, просто не вигадати. Якщо ви хочете зворотнього, любіть дитину просто так.
Ось такими ми були на цьому тижні.
Зустрінемося ще.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.